Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». До вашої уваги події дня у викладі наших журналістів. Сьогодні будемо говорити про таке. У місті відкрився ще один спортмайданчик для воркауту. Інтернет чотири G вже у смартфонах городян. У Кременчуці стартував Олімпійський тиждень. Про це та інше докладніше за кілька секунд.
Раз, два, три.
Учні двадцять четвертої школи тренуються на новому спортивному майданчику. Діти радіють, адже тепер вони можуть активно відпочивати на перервах і просто приходити сюди позайматись у будь-який час.
Я покаталась на всех турниках, мне очень понравилось. Я скажу всем то, что эту площадку сделали, то, что они молодцы.
Спортивний майданчик – це дуже чудово, адже в цій школі навчаються діти, і вони можуть займатися спортом. Ще в нашу школу можуть приходити інші діти з Кохнівки та Пивзаводу і займатися тут спортом.
Сучасні тренажери і турніки встановили в рамках міської програми «Громадський бюджет». Ініціатор цього проекту – Катерина, мама двох діток. Для неї дуже важливо, аби її діти та інші хлопчики і дівчатка вели активний і здоровий спосіб життя.
Наш проєкт переміг. Хочу подякувати всім. Ми дуже раді, що маємо можливість тепер дітки займатися тут. Метою було саме для діток зробити, адже мікрорайон Велика Кахнівка досить великий і має багато діток.
Привітали ініціатора проекту та усю громаду керівники міста і депутат міської ради.
Це не один проєкт, який буде реалізований ще й далі. Я впевнений, що ви і надалі будете проявляти таку саму активність і приймати участь в наступному громадському бюджеті. І ми зможемо робити наше місто більш затишним, більш комфортним і виховувати нашу молодь, наших дітей, наше нове покоління в нормальних сучасних умовах.
Я желаю, чтобы громадский бюджет развивался, чтобы людей, которые участвовали в этом громадском бюджете, становилось все больше и больше.
З появою нового спортивного майданчику в навчальному закладі тепер проводитимуть ще більше спортивних заходів, відзначив директор школи.
Ми щасливі, що громада підтримала, виграли цей проєкт і, як обіцяли нам, за підтримки нашої мерії, за підтримки наших активістів, батьків, до першого вересня у нас Побудували цей чудовий майданчик. У нас є і е, стадіон, і тепер у нас Козацька республіка, тепер можемо безліч конкурсів спортивних організовувати, крім того, що ми от будемо проводити у четвер День здоров'я, День козацьких розваг, варимо куліші, всі класи, збираємося, спортивні змагання. Тепер це буде величезне задоволення і різноманіття.
Мешканці Великої Кохнівки на досягнутому не зупинятимуться. Обов'язково братимуть участь в громадському бюджеті і надалі, щоб створювати нові проекти і розвивати рідний мікрорайон. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Відсьогодні доступ до високошвидкісного мобільного інтернету чотири джі отримали триста тисяч мешканців Полтавської області в містах Кременчук, Горішні Плавні та десятках селищ.
Хочемо привітати мешканців вашого чудового міста з тим, що від сьогодні ви маєте можливість в повній мірі скористатися послугами чотири джі інтернету мобільного. А це дає можливість на великій швидкості зручно шукати інформацію, віднаходити її, передавати великі файли, обмінюватися інформацією з друзями, з рідними.
Завдяки чотири джі абоненти зможуть користуватися усіма перевагами мобільного інтернету, адже з новою технологією середня швидкість стала вище, а затримка у передачі інформації менше. Для абонентів це можливість швидко обмінюватись важким контентом, дивитись онлайн-ТВ високої якості, в лічені секунди завантажувати мобільні додатки скрізь, де є покриття мережі. Це вже відзначають і користувачі.
Сегодня, как только запустился четыре джи, появилась очень большая, большое количество преимуществ. Это улучшение, в принципе, качества связи во время звонков, ну, а также повысилась скорость интернета. То есть, как бы теперь прием передачи производится гораздо быстрее. Теперь можно, в принципе, вполне спокойно ехать в маршрутке, смотреть сериалы, фильмы, причем это все в эйч ди качестве.
Для використання чотири джі потрібно підготувати свій гаджет та сім-карту. Абоненти Київстар можуть перевірити, чи підтримує їх смартфон і сім-карта зв'язок четвертого покоління за допомогою номерів, що ви бачите на екрані. Замінити свою сім-карту зі збереженням номеру телефона можна безкоштовно в усіх сервісних центрах компанії Київстар. Тож відтепер у Кременчуці настала нова ера блискавичного мобільного інтернету. Антон Воробйов, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.
У всіх кременчуцьких школах є тільки один дзвоник, а в учнів десятої школи аж сто сорок. Упродовж десяти років вчителька початкових класів Наталія Варавіна разом із своїми вихованцями збирає колекцію дзвоників. Майже всі сувеніри привезені з різних міст України та за кордону. Італія, Франція, Польща, Карпати. Де б не відпочивали школярі, вони звідусиль везуть до класу яскраві дзвоники.
Санторіні – це дуже гарний остров, дуже живописний.
Там море, там є діючий вулкан, і мені захотілося саме звідти привезти цей дзвоник.
Марійка, любителька подорожувати Україною, привезла до колекції найбільшу кількість дзвоників – аж п'ятнадцять.
Я привезла дзвоники зі Львова, з Одеси. Я дуже полюбляю подорожувати Україною. Скоро їду до Дніпра, і я привезу дзвіночок звідтіля.
А Давид, щоб поповнити колекцію, навіть спеціально замовляв дзвоник у майстра.
Цей дзвіночок дуже незвичайний. Він то зроблений у нашому місті Кременчук, але задумка дуже цікава. Бо дзвіночок е, руками сплетений, а у ньому знаходяться звичайні металеві дзвіночки. І він дуже гарно дзвінить.
Дзвоники об'єднують усіх учнів Наталії Дмитрівни. На перерві діти, які давно закінчили початкові класи, все одно часто приходять до рідного класу та до своєї першої вчительки, щоб поспілкуватися і подивитися новинки колекції.
Сейчас я уже в десятом классе и прихожу к своей родной любимой учительнице и привожу ей уже колокольчики из других стран.
Наталія Дмитрівна жартує, що коли дзвоників буде дуже багато, можна буде відкривати в місті цілий музей. До того і прагнуть.
У перспективі сподіваюся, що серед моїх випускників знайдеться той, хто, можливо, створить музей дзвіночків, і ми передамо йому свою колекцію для того, щоб можна було запрошувати вже наступні покоління дивитися, згадувати, пригадувати своє шкільне навчання, своє шкільне життя.
Бажаємо, аби мрія педагога і школярів здійснилась. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Відсьогодні у Кременчуці за ініціативи Департаменту освіти та Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» стартував Олімпійський тиждень, у рамках якого в навчальних закладах міста проходять олімпійські уроки.
Ці заходи в першу чергу спрямовані на популяризацію олімпійського руху у школах, на популяризацію здорового способу життя та занять дітей як молодшого, так і старшого шкільного віку саме спортом. До навчальних закладів приходять видатні спортсмени, да? Це і олімпійські чемпіони, і дефолімпійські чемпіони, і просто майстри спорту або переможці в якихось великих спортивних змаганнях.
Сьогодні до сьомої школи завітав чотириразовий чемпіон Дефлімпійських ігор з метання диску та ядра Олег Білоконь.
Переживаю за наших детей. Я бы очень хотел, чтобы наши дети, наш народ, наша страна были более спортивные. Поэтому хочется донести до людей чтобы они занимались спортом, не профессиональным, а для себя. Ну и я это делаю традиционно каждый год.
Учням олімпієць розповів про те, як починав свою кар'єру, займався спортом з восьми років, як поступово сходинка за сходинкою зійшов на спортивний п'єдестал. Спортсмен продемонстрував свої олімпійські нагороди та відзнаки за спортивну майстерність. Учні із захопленням розглядали спортивні трофеї.
Медаль, когда это? Это медаль две тысячи девятого года в Тайване. Ну, естественно, вешают на шею медаль, а в сторонке вам потом приносят коробочку, и это на память. Всегда у меня спрашивают, есть ли золото в медали. Ну, я не встречал.
В такому безпосередньому спілкуванні час промайнув непомітно. Учні ставили питання про тренування і спортивні досягнення. Чемпіон же підкреслив, неважливо, яким спортом і чи професійно ти займаєшся, важливо мати здоровий дух.
Если даже один человек займется спортом после этой лекции, я считаю, что я пришел не зря.
Олімпійський тиждень триватиме у місті до чотирнадцятого вересня і подібні зустрічі відбудуться у багатьох школах міста. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Як зробити дитину щасливою та відповідальною? Відповідь на це питання знає організатор першого у Кременчуці смартфоруму альтернативної освіти для дітей Ганна Коваленко. В рамках свого проекту Women M B M вона збирає дітей, а також їхніх батьків шістнадцятого вересня для обговорення шляхів подолання труднощів та проблем, які чекають на них в майбутньому.
У нас вообще очень большой, э, классный, великолепный город. А, И я сама как мама понимаю, насколько важно э, развивать и вкладывать в будущее нашего города. А кто является будущим нашего города? Безусловно, это дети. И задача нас, как родителей, воспитать счастливых, успешных детей, которые будут э, реализованы в своей жизни.
В рамках форуму заплановано виступи чотирьох спікерів-психологів, які приїдуть до нашого міста з різних куточків України, презентації альтернативних центрів та шкіл, а також багато іншого. Головні питання, які будуть розглядатися на заході, присвячені вихованню щасливої та успішної дитини, її майбутньому професійному вибору, мотивації, подоланні страхів, допомозі батькам у кризових ситуаціях.
шестнадцатого сентября я приглашаю всех неравнодушных родителей к счастью и будущему своих детей на смарт-форум альтернативного образования.
Тетяна Шкурапет, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
триста п'ятдесят любителів хокею відвідали другий у міжсезонні товариський поєдинок Х К «Кременчук». Підопічні Олександра Савицького на цей матч налаштовувалися серйозно, адже барси завжди були для кременчужан принциповими суперниками. Двобій розпочався атаками гостей, але наші земляки грамотно захищалися і невдовзі перехопили ігрову ініціативу.
Це принесло результат. На шостій хвилині першого періоду після кидка Дмитра Чорного швидше за всіх на добивання встиг Богдан Поліщук. Господарі повели у рахунку один нуль. Друга двадцятихвилинка виявилася найрезультативнішою. Завдяки Буценку і Тимченку у Барсів та Кривошапкіну і Красильнікову у Кременчука уболівальники побачили чотири закинуті шайби. А у заключному відрізку гри білоцерківські хокеїсти навіть зрівняли рахунок три три. Щоправда, паритет протримався лише вісім хвилин. п'ятдесят шоста хвилина Гриценко, п'ятдесят восьма хвилина Кривошапкін, перемога кременчужан п'ять три. Вже завтра обидві команди стануть у турнірі Кубку Донбасу дві тисячі вісімнадцять у Дружківці. Перший матч підопічні Олександра Савицького зіграють проти латвійського Земгале. Олександра Демиденко, Дмитро Демиденко, Кременчуцькі новини.
І про погоду. Нічна температура повітря складатиме плюс двадцять, денна плюс двадцять три, плюс двадцять шість. На сьогодні це все. Дивіться головні новини міста на телеканалі Кременчук. Дякую, що ви з нами. До зустрічі!